На сторінках інтернет-видання «Збруч» цього тижня появилася стаття «Діалог» двох психологів Романа Кечура, завідувача кафедри психології та психотерапії УКУ, та Даррена Гейбера, психоаналітика з Лос-Анджелеса, лауреата кількох премій за аналітичну літературу. Від Гутенберга до метавсесвіту називається цей матеріал, і в ньому йдеться про те, як поляризується наш світ як наслідок інформаційного переситу чи демократії. Як завжди в людській історії нам дуже добре вдається перетворити можливості у парадокс. Атомна зброя для того, щоб припинити війни на землі, це вже відомий мем, натомість сьогодні актуальним є пересит інформації і поляризація суспільства. Моя наївна мрія десятирічної давнини стосовно Фейсбуку як об'єднуючого механізму, який стане причиною розвитку нового єдиного суспільства із високим рівнем взаєморозуміння, розбилася досить швидко і вправно об хвилі інтернет-реклами та алгоритмів. Саме тому тема інформації та дезінформації, істини та фейку у всіх у сумці і на думці дедалі частіше. Стежачи за виборами в США, ми також були свідками дій нового месії цифрового світу Ілона Маска, який безпрецедентним чином втручався у ці вибори.
Analiza przeprowadzona przez Wall Street Journal wykazała, że przynajmniej dla nowych użytkowników treści polityczne są trudne do uniknięcia.
І проте аналіз, проведений Wall Street Journal, показав, що для нових користувачів уникнути політичних тем доволі складно.
Elon Musk, który popiera Donalda Trumpa i przeznaczył na jego kampanię sto dwadzieścia milionów dolarów, kupił platformę Twitter w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i zmienił jej nazwę na X.
Ілон Маск, який підтримує Дональда Трампа та виділив на його кампанію сто двадцять мільйонів доларів, як відомо, придбав платформу Twitter у дві тисячі двадцять другому році та перейменував її на X.
Muska wsparli inwestorzy biznesmeni z Rosji i Arabii Saudyjskiej. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
Інвесторами також виступили бізнесмени з Росії та Саудівської Аравії. Відомий теж факт, що Маск полюбляє особисто поспілкуватися по телефону із російським диктатором.
Informując o kontaktach Muska z Putinem, Wall Street Journal powołuje się na obecnych i byłych urzędników amerykańskich, europejskich i rosyjskich.
Повідомляє з Вашингтона Марек Вальковський для Польського радіо. Wall Street Journal, посилаючись на чинних та колишніх американських, європейських, російських посадовців, інформує про контакти Маска з Путіним.
Rozmowy dotyczyły tematów osobistych, biznesowych i sytuacji geopolitycznej. W pewnym momencie Putin poprosił miliardera o unikanie aktywacji satelitarnej usługi internetu Starlink nad Tajwanem w ramach gestu dla chińskiego przywódcy Xi Jinpinga.
Темами розмов були особисті питання, бізнес та геополітична ситуація. Зокрема, Путін попросив мільярдера не активувати супутникову інтернет-службу Starlink над Тайванем як жест у відповідь на прохання китайського лідера Сі Цзіньпіна.
Amerykańska gazeta pisze, że kontakty Muska z Putinem budzą obawy o bezpieczeństwo narodowe. Wall Street Journal wskazuje na bliską współpracę biznesmena z amerykańskimi agencjami wojskowymi i wywiadowczymi.
Американське видання наголошує, що контакти Маска з Путіном викликають занепокоєння щодо національної безпеки.
Musk, który zaangażował się w kampanię Trumpa i wspierał finansowo, ma też wielu amerykańskich trenowanych wojskowych i program Kosmicznych z Waszyngtonu bardzo Polskie Radio.
Wall Street Journal звертає увагу на тісну співпрацю бізнесмена з американськими військовими та розвідувальними відомствами. Така інформація із недавніх новин цього місяця, а сьогодні з Америки лунають нові факти про те, що Маск вже колегує з Трампом на повну силу і запрошує його на свої специфічні вечірки. Компанія SpaceX здійснила черговий запуск ракети Starship, однак, на відміну від попереднього разу, цього не вдалося успішно виконати маневр повернення ракети-носія до механічних так званих рук, тобто до тих паличок стартової вежі. Політ спільно спостерігали власник SpaceX Ілон Маск і новообраний президент С Ш А Дональд Трамп.
Rakieta opadła dziobem do przodu podczas ostatniej części wejścia, zanim obróciła się i wpadła pionowo do Oceanu Indyjskiego.
На заключній фазі входження ракета впала носом вперед, перш ніж вирівнятися і вертикально занурилася в Індійський океан.
Jeszcze więcej ulepszeń zaplanowano na następnym testowym locie z Miami.
Ще більше вдосконалень планується під час наступного тестового польоту, який відбудеться у Майамі, повідомляє Польське радіо.
Radia.
Зрозуміло, що тут нічого особистого, лише бізнес, зрештою той самий старий добрий бізнес, який створює родючий ґрунт в розкручуванні дезінформації і фейків, як читаємо у статті від Гутенберга до Метавсесвіту. Натомість панівний тепер цифровий алгоритм, цитую статтю, навпаки робить релевантним і поширює все, що тривожить, бо таким чином привертає увагу споживача, боротьба за яку стає суттю сучасної економіки, адже перетворює увагу споживача на гроші. Комп'ютерні алгоритми посилюють тривогу, бо вона потрібна для роботи реклами. Нам продають наші страхи і засоби порятунку. Така ціна за перемогу споживацького раю і за свободу. Що ж маємо в результаті? Спроби боротися із фейками та дезінформацією на одній шальці терезів і відповідний капітал для розкручування болючих тем на іншій. Деякі країни намагаються із цим боротися. Наприклад, Латвійська рада електронних медіа вирішила обмежити доступ до п'яти вебсайтів, зокрема до російського урядового сайту та інформаційного порталу з Калінінграда.
Publikowane są tam treści wspierające i usprawiedliwiające inwazję na Ukrainę, a także przyłączenie części państwa ukraińskiego do Rosji.
На цих ресурсах публікуються матеріали, які підтримують і виправдовують вторгнення в Україну, а також анексію частини українських територій Росією.
Regulator zwraca uwagę, że informacje te mogą wywoływać w społeczeństwie łotewskim mylne wyobrażenie na temat wojny, a także przyczynić się do usprawiedliwiania zbrodni wojennych popełnianych przez Moskwę.
Регулятор наголошує, що такі матеріали можуть формувати у латвійському суспільстві хибне уявлення про війну і сприяти виправданню воєнних злочинів, скоєних Москвою.
Mieszkańcy Łotwy, próbując dostać się do tych portali, zostaną przekierowani na stronę internetową z informacją o tym, dlaczego został wprowadzony zakaz dostępu do nich.
Жителі Латвії, які намагатимуться зайти на ці сайти, буде перенаправляти на сторінку, де пояснюються причини заборони доступу.
Kamil Zalewski, Polskie Radio.
Говорить у своєму матеріалі Каміль Залевський для Польського радіо. На відміну від Латвії, один популярний медіаресурс вирішив вибрати стратегію уникнення і не бруднитися в заплямовані соцмережі Масківський X і вийшов із гри. Британське видання The Guardian більше не буде активним на платформі X, як повідомила редакція газети у середу. Присутність у цьому сервісі завдає більше шкоди, ніж приносить користі. The Guardian має понад вісімдесят акаунтів на платформі, які сумарно відвідують близько двадцяти семи мільйонів користувачів. А виборча дезінформація становить серйозну загрозу не лише в Європі, а в інших частинах світу. Антиімміграційні гасла, наративи про фальсифікацію виборів і загрозу, яку нібито несе зелений курс – це лише частина тем кампаній дезінформації, які описали експерти НАСК – науково-академічної комп'ютерної мережі. Наприкінці листопада планується публікація двох звітів про виборчу дезінформацію, підготовлених у рамках міжнародної співпраці НАСК із фахівцями з різних країн. Про деталі цього дослідження Девід Грегорович із Польського радіо розмовляв із Анджеєм Козловським, керівником групи аналізу трендів, наративів і фактчекінгу у НАСК.
Zbliżają się też u nas nieubłaganie, a w zasadzie już można powiedzieć, że delikatnie wchodzimy w okres prekampanii wyborczej w Polsce.
Ми вже входимо у прекампанію виборчу, що ви могли порадити виборцям у Польщі, щоб вони не піддавались впливу дезінформації. Важливо розуміти, що стійкість до виборчої дезінформації не відрізняється від стійкості до дезінформації загалом. Перше – це перевірка джерел інформації, особливо якщо ми стикаємося з емоційно зарядженими новинами у соціальних мережах, адже дезінформація завжди прагне викликати емоції. А інший аспект – це навчання критичному мисленню. Важливо усвідомити, що не вся інформація в інтернеті заслуговує на довіру. Це частина процесу навчання. Це, на жаль, в Польщі тільки розвивається, починає розвиватися. Ми, звичайно, повинні навчити більше людей критичному мисленню, як уникати дезінформації, але, звісно, треба розуміти, що інтернет є відповідником Дикого Заходу, а більшість соціальних медіа – це не ті джерела інформації, де можна брати надійну інформацію. У вашому звіті є багато про штучний інтелект. Як ви оцінюєте його вплив на поширення дезінформації? Ми досліджуємо штучний інтелект. В рапорті ми згадували про те, що в Тайвані було багато фільмів, згенерованих штучним інтелектом. Ми теж бачимо, як використовується штучний інтелект, наприклад, в Штатах, де з'являється відео про маніпуляцію виборами. Але немає якогось одного інструменту, яким ми займаємося. Стараємося дослідити вплив штучного інтелекту в комплексі. Йдеться про те, щоб підсилити ту думку, що це не є якісь поодинокі випадки, а про те, що це є певний тренд, який створює певну нарацію. Приклад не з виборчого контексту. Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в інтернеті з'являється дуже багато наративів, які будують тренд проти України, проти допомоги України, проти українців в Польщі. І ця дезінформація повинна слугувати якійсь причині, а так, що вона просто там виникає десь в якихось певних місцях. Ні, вона має певну ціль. Якщо говорити про Польщу, то які є основні мотиви дезінформації? Чи це, власне, питання стосовно України, чи це про чи якісь інші елементи? Можливо, назвіть якісь два приклади. З того, що ми спостерігаємо, дивлячись за даними, які готує Social Design Agency з Росії, а це основний інструмент, який займається, власне, розповсюдженням дезінформації, то можна сказати чітко, що трендом в Польщі є антиукраїнська нарація, яка має за свою ціль поляризувати суспільство, щоб поляки не хотіли допомагати Україні. На жаль, деякі коментарі українських політиків теж підсилюють такі наративи, але це вже не є контекст дезінформації. А друга тема, другий тренд – це, звісно ж, тренд антиєвропейський. І тут появляється антиміграційний тренд про те, що нас це позбавить суверенності, що ми будемо змушені відмовитися від свого стилю життя, бо Брюссель нас буде змушувати до цього. І ми розуміємо, що для Росії, з перспективи Росії, немає нічого кращого, ніж поділена Європа.
Naszego stylu życia, bo musi to dyktat Brukseli. To jest kolejna rzecz, bo proszę pamiętać, że z perspektywy Kremla nie ma nic lepszego niż podzielona Europa, niż słaba Unia Europejska i słaba NATO.
Як наслідок, у таборі борців за людське право з'явилася нова цензура і новий остракізм – кенселінг. На іншому ж полюсі поборники традицій захищають переважно своє природне, доцивілізаційне право на брутальність, ксенофобію і насильство. Ці тенденції потенціюють одна одну, атаки лібералів на усталені релігійно-етичні норми розхитують тонку плівку цивілізації аутсайдерів і призводять до частіших проривів тваринного начала. Така регресія одного з полюсів ще більше дегуманізує його в очах іншого. Як наслідок, одні втрачають емпатію, а інші – людську подобу. Такою цитатою із Романа Кечура та Дарена Гейбера я завершу сьогоднішню програму про сучасні технології та нагадаю, що більше інформації стосовно фейків та того, як боротися із фейками, ви можете знайти на сторінці Польського радіо для України і, зокрема, у закладці «Фейколова». А з вами був Мирослав Трофимук. Почуємося на хвилях Польського радіо для України.